Вітаю, друзі! Сьогодні починаємо вивчення другого розділу історії стародавнього світу, в якому ми познайомимося з цивілізаціями стародавнього Сходу. Що таке цивілізації, як в них жили люди та де ж це стародавній Схід? Будемо дізнаватися. Але спочатку про сьогодення. Наразі на нашій планеті існують кілька цивілізацій, що утворилися сотні чи тисячі років тому. Пригадаймо їх. Одна з найдавніших – китайська цивілізація. Великий китайський мур, китайські дракони, рік тигра, змія чи півня, кунг-фу і ушу – це звідти. Народи Індії створили індуїстську цивілізацію. Індійські танці, йога, мехенді, малюнки на руках – це саме з Індії. Ну а сакура, фудзіяма, самураї, ніндзя, сумо, аніме і суші, карате і дзюдо родом з Японії. Народи Африки створили свою неповторну цивілізацію з яскравою культурою. Араби-мусульмани ще в давнину дали світу багато відкриттів в математиці, медицині, розповсюдили цифри, якими ми пишемо і називаємо їх арабськими. Кава розповсюдилася по світу теж завдяки арабам. Латиноамериканська цивілізація збагатила світ бразильським карнавалом та запальними танцями – сальсою, румбою, танго. Ну і західна цивілізація, що включає Європу, Північну Америку і Австралію, і до якої свідомо відносять себе українці. Найбільш розвинена технологічно цивілізація, що найвищою цінністю визнає людину і її права. Такі різні і такі схожі сучасні цивілізації, що складають пазл під назвою «Сучасний світ». А якими були перші цивілізації стародавнього Сходу і що таке взагалі цивілізація? Давайте розбиратися. Перші цивілізації з'являються в наступний після кам'яного бронзовий вік і розвиваються пізніше в залізний, коли бронза, а потім залізо стали основними матеріалами для виготовлення знарядь праці. Найдавніші цивілізації в історії людства – це давньоєгипетська в Африці, Межиріччя чи Месопотамія по-грецьки, давньоіндійська та давньокитайська в Азії. Вони з'явилися в четвертому-третьому тисячоліттях до нашої ери. Тож, що змінилося в порівнянні з первісністю? Як ви думаєте, дивлячись на зображення? Змінилося багато. Цивілізація – це спільнота народів і країн, яка існує в певний час на певній території і яка має спільні риси в суспільстві, господарстві і культури. Подивимося докладніше на ці спільні риси, що ми називаємо ознаками цивілізації. По-перше, з'являються міста, в яких живуть тисячі людей, і в цих містах будуються величні споруди. Щоб їх побудувати, потрібні люди, що мають спеціальні знання і не зайняті кожного дня здобуванням їжі. З'являється писемність. Це вже не малюнки, не орнамент, а саме писемність, яку використовували для зберігання і передачі інформації. Значить, її було стільки, що утримати в пам'яті вже було її неможливо.
Ще одна новинка – поділ праці. Це означає, що в спільноті одні люди вирощують хліб чи розводять худобу, а зовсім інші люди виготовляють одяг чи посуд. Кажуть так, ремесло відокремилося від сільського господарства. Землероби і ремісники могли обмінюватися своєю продукцією. А в скорому часі з'явилася торгівля і торговці, люди, що самі нічого не виробляли, а продавали вироблене іншими. Для торгівлі знадобилися гроші. Якраз в цей час вони і виникають. Приблизно тоді ж люди, що в первісності були рівними по своєму становищу і статкам, починають ділитися на групи – більш заможних і привілейованих, і менш заможних і менш привілейованих, або взагалі безправних. Як вони домовилися? Скоро дізнаємося. Якраз в цей час з'являється нова група людей – чиновники. Вони нічого не виробляють і не продають, а допомагають керувати суспільством правителям, що з'являються в цей час. І так непомітно поступово з'являються держави. В них є правителі, вони мають армії професійних військових, а населення сплачує правителю податки. От стільки слів з сучасного нам життя. Сьогодні в світі майже двісті держав, а шість тисяч років тому стали з'являтися перші з них. Всі ці ознаки мали перші цивілізації. Їх називають землеробськими і річковими. Чому? Здогадатися неважко. Головним заняттям людей там було землеробство, а виникли ті цивілізації по берегах великих річок. Давньоєгипетська в долині Нілу, Межиріччя в долинах Тигру і Єфрату, давньоіндійська в долині Інду і давньокитайська в долині Хуанхе. Цивілізації в долинах великих річок – це випадковість чи закономірність? Скоро дізнаємося. А поки що до нових зустрічей на уроках історії.